Так, нарешті ми їх отримали. Цікаві модельки від ФАЙТЕР Т двісті п'ятдесят чотири М в такому класному кольорі хакі. І саме цікаве в цьому тракторі є ціна. Це є найдешевший повнопривідний двадцятичотирьохсильний трактор на сьогоднішній день в Україні з примусовою задньою гідравлікою. Давайте розбиратись, що по чому. Значить, правильна трансмісія, редукторний передній міст, такий доволі масивний, колія метр двадцять, на високій резині шість з половиною на шістнадцять передня, дев'ять і п'ять на двадцять чотири задня, двигун КМовський триста вісімдесят п'ять Б Т, трициліндровий атмосферний дизель об'ємом півтора літра, акумулятор сто двадцятий, передні противаги, трактор заправлений у нас антифризом, рівна підлога, трошки засніжило, рівна підлога. Коробка передач має бокову кулісу, вісім передач допереду, дві назад. Ось така комбінована панель приладів. Клавіші всі підсвічуються. Великі об'ємні крила, крила донизу йдуть, не буде кидати болотом. До речі, підлога доволі велика, масивна. Задній диск у нас розбірний, є додаткова вага, сидіння плаваючого типу, підключається передній міст, гідравліка в цьому тракторцеві є роздільна. Вал відбору потужності двошвидкісний, п'ятсот сорок тисяч обертів. Додатковий гідророзподільник має дві гідророзетки. Є примусова задня гідравліка. Давайте вам покажу на другому, бо ми перевіряли. Є примусова задня гідравліка, зовнішні гідроциліндри, плаваючий режим, відповідно, примусово тисне донизу. Посилена задня навіска, така груба, незварна. Ледовська оптика задня, ледовська додаткова фара. От. Друзі, ціна п'ять тисяч сімсот умовних одиниць вартує на сьогоднішній день така двадцять четвірка від ФАЙТЕР. п'ять сімсот. Все зроблено класно, добротно, гарно, акуратно. От. Тому, кого цікавить хороший трактор за адекватні кошти, з класним функціоналом, з такою гарною мордочкою. Пофарбування дуже гарне, кузовщина дуже гарна. Друзі, телефонуйте, набирайте і запрошуємо до нас на тест-драйв. Ось така класна двадцять четвірка, п'ять тисяч сімсот з примусовою гідравлікою. Телефонуйте, набирайте.